Друга причина, навіщо потрібно спілкуватись в парі, це уточнення ваших домовленостей, уточнення принципів, на яких будуються ваші стосунки. Коли ви зробили перший крок, ви з'ясували свою потребу і стали доносити її до вашого партнера або партнерки, ви можете з'ясувати, що в ваших стосунках нема такої цінності, наприклад, як задовільняти потреби один одного. І тоді може встати взагалі цікаве питання, а навіщо вам ваші стосунки? Можливо, ви в них знаходитесь вже по інерції, і їх не треба продовжувати. А можливо, в них була якась мета, вона була реалізована, і тепер вам треба знайти нову мету для ваших стосунків. От саме спілкування і донесення своєї потреби допомагає побачити, що в фундаменті ваших стосунків може чогось не доставати і ініціювати процес знаходження цього елементу, що його не достає. З вами був ваш психолог Миколай Шаповал. Кохайтеся, спілкуйтеся, бо ви того варті. І радійте своєму